Кого принижували, кого торкалися без дозволу, кому писали повідомлення з натяками чи ставили питання про інтимне життя, кого змушували надсилати оголені фото або кому надсилали їх без згоди.
Коли я писала йому про розклад занять чи інші організаційні моменти, він відповідав: «Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати?»
Неформальне спілкування, вимагання та спонукання до інтимних фото, відео, чаювання у себе в кабінеті та багато чого іншого. Ви зараз, мабуть, подумаєте: ого, Назар, ти що, перейшов на True Crime? А ти що тепер блогмайстер? Ковальський? Цей початок звучить, начебто ти розповідаєш про якогось серійного маньяка, який тільки починає свою там кар'єру, так би мовити. Так ось насправді це все відбувається прямо зараз. Білоус Андрій Федорович. Людина з великої букви. Можливо, він поставив вашу улюблену п'єсу. Хтось подумає: золота людина, золоті руки. Але ці руки, на превеликий жаль, розпускаються на акторок та на студентів молодого театру. Людина, що була помічена не перший рік в неформальному листуванні зі своїми акторками, зі своїми студентами свого курсу. Людина, що когось схиляла або намагається когось схилити на близькість, так би мовити, який не перший раз це робить. Багато людей і режисерів, можливо, режисерок в тому ж самому театрі, знають про те, що він робить, і покривають його дії. Так, це правда, на превеликий жаль, багато все-таки режисерів молодого театру знають, що там відбувається, і замовчують. І не просто замовчують, а ще й просять інших студентів про це мовчати. Також сам Білоус теж просить своїх студентів мовчати та захищати їх, адже треба ж якось допомогти своєму режисеру, адже якщо ти хочеш стати актором, тобі, на превеликий жаль, треба буде, можливо, хтось подумає, пройти через постіль або ще кудись, адже у нас все-таки індустрія театру не сильно розвинута, на превеликий жаль, у нас обмежена кількість місць, обмежена кількість режисерів, які, наприклад, гарних режисерів, які хочуть щось ставити, і щоб туди потрапити, тобі треба це заслужити. дві тисячі шістнадцятий рік, перший курс студентів-акторів, акторок, які намагаються стати найкращими в своїй сфері, хочуть досягти чогось в цьому житті, хочуть досягти саме великого театру, але їм попадається молодий е, викладач Білоус Андрій Федорович. І вже тоді, в дві тисячі шістнадцятому році, були чутки про те, що з'явилось якесь неформальне листування між студентами, інтимні розмови і багато чого іншого. Те, що я вам надалі покажу, це просто жесть. двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцятого року. Період допусків для наступного набору студентів. Ми бачимо чітко в його переписці, там, де він каже про те, що наскільки ти хочеш стати ближче, що він любить таке, і питає у студентки, чи любить вона дитячу кукурудзу.
Люди, вітаю, ми досягли дна. Також та сама людина, та сама переписка. Я спробую заблюрити усе, щоб ви не бачили, що це за людина, щоб вона все-таки не постраждала після цього. Ми бачимо, що в переписці він е, намагається, типу, сказати, що, типу, навіщо ти взагалі там носиш оці от білизну, та знімай уже там, натякаючи в прямому сенсі на інтим. Чесно вам скажу, ця історія вже близько тиждень. Я думав, що не треба записувати на це відео, тому що подумав, що його вже все, його вже викрили, ось докази, всі переписки, але на превеликий жаль, його все-таки виправдали. Я про це поговорив у себе на стрімі, ось вам коротка вирізка, можете подивитися, що я взагалі про це все думаю. Чат, що думаєте, мені сьогодні знімати відео на розмовний канал, чи мені забити? Я просто не знаю, про що зняти. Є щось крінжове? Окрім Андрія... Є, коротше, ситуація з одним челом. Звати його Андрій... Е... Андрій Біло... Білоусич. Андрій Білоусов. Молодий театр. А скандал нового режисера Білоуса у ка ем де два. Там, типу, якийсь там молодий театр. Таке. Е... Не бачить підстави його відстороняти. Е... Якщо коротко, що там, коротше, сталося? Ну, це просто це повний пиздець. Якась дівчина вирішила не мовчати і показати переписку оцього чела, оцього чела, якщо що. Наскільки я пам'ятаю, наскільки це почалось, яка, якась жінка вирішила показати переписку оцього чела, ну, з нею, коротше, показала переписку. Якщо коротко бути, ну, от реально коротко бути, він, чесно кажучи, домагався її. Там була переписка, і там прям від, чітко видно було. Він, коротше, е, були слова щось по типу, що ти взагалі там, типу, мені сподобалась твоя вистава. І вона каже, і там жінка каже, типу, да, і що найбільше тобі сподобалось? Він каже, найбільше мені сподобалось, як випирали твої цицьки, типу, що вони там, типу, поняли, там, типу, ну, соски було видно. Це от прям мені більше всього запам'яталось. І там повністю переписка побудована на якихось е, цих отаких о, підкатах його в її сторону. Я вам чесно скажу, це, ну, це просто... І після того, як це сталося, е, було вияснилось, коли одна дівчина вирішила не мовчати, тому що вона розуміла, якщо вона хоче просунутися в театрі, їй краще мовчати. Ну вона вирішила не мовчати. І після того, що як оце сталося, купа жінок е, почали, типу, розповідати свої історії, які в нього вже були, з, по відношенню до них з приводу цього Білоусова. Я подумав, що зняти про це відео, але я задумався і сказав, що, типу, ну, скоріш за все, його відсторонять. Який сенс мені знімати відео, немає сенсу про, ну, давати цьому о, о, розголос. Купа людей розповідали свої історії анонімно, також відкрито, поділилися історіями. Там дуже багато людей, насправді, поділилися історіями, тому що це було не один рік відбувалось. І після того, як оце все сталося, я подумав, то ладно, все, йому кінець, ну, точно.
А потім виявляється, ніхто не знайшов причини його відсторонення, і з ним нічого не зробили від слова зовсім. Йому, наоборот, типу, більшість викладачів стали на його захист і, типу, сказали, ми не бачимо, типу, там причин, йому там, типу, це таке, кудись відстороня... відсторонювати, тому ми стаємо на захисті його. Я в шоках, тому що сижу і зараз бачу, що і, ну, ви тільки що читали разом зі мною новини. Скандал, а, скандал навколо режисера Білоуса у ка ем де а не бачить підстави його відстороняти. Це один день назад. І зараз, уже скільки часу пройшло, зараз нещодавно тільки кажуть, що немає причини його відсторонювати. Єдина причина знімати на це відео, тільки через, як і більшість моїх відео, це лише е, розголос дати якісь інформації. Ви бачите капець, я даю про це розголос, щоб більше людей, тому що, скоріш за все, так само, як і з дівчинкою, якої дванадцять років, яку ви пам'ятаєте, яка була, коротше, це в Білій церкві, через те, що багато е, людей дали розголос цій ситуації, її ситуацію перенесли, в цей випадок перенесли все-таки в київську поліцію. Тому що е, білоцерковська поліція сказала, що все нормально, нічого там немає, і вони не будуть нічого відкривати, ніякої там, е, це такі, о, нікого там засуджувати, нікого не буде, штраф вісімсот п'ятдесят гривень всім і все. Якщо не давати таким ситуаціям розголос, е, воно буде продовжувати відбуватися і нічого не буде відбуватись. Наприклад, оцей от Білоусов буде продовжувати, е, хоч і тепер обережніше, через який період часу, все одно буде писати якимось своїм студентам, буде писати своїм акторкам е, з приводу цих всіх ситуацій, самі розумієте, про що, в якому контексті, і воно буде продовжувати відбуватися. І більшість людей будуть мовчати, тому що актори розуміють, якщо вони хочуть головну роль, якщо вони хочуть десь приймати участь, якщо вони хочуть займатися тим, що їм подобається, на превеликий жаль, їм доведеться миритися з тим, що зараз є, і що треба просто терпіти. Ти щось кажеш неправильно своєму режисеру, все, тобі кінець, тебе з говном змішають. Звісно, я не хотів би тут просто розповідати щось, хотів би вам також показати факти, наприклад, свідок номер один, де він, буквально цитата, каже про те, що навіщо ти намагаєшся мені розповісти про розклад, чому ти не намагаєшся мене збудити?
Я познайомилася з Андрієм Федоровичем Білоусом восени дві тисячі двадцятого року. Але він почав писати мені ще улітку, одразу ж після мого вступу. Після формування груп створилися групові чати, де він і узяв мій номер. У той ж день він написав мені у особисті повідомлення, запитуючи стандартні анкетні питання по типу «Хто ти?», «Скільки тобі років?», «Хто твої батьки?» і чому вирішила вступити саме до мене. І спочатку все здавалося звичайним і невинним. Але згодом питання стали більш особистими. Він почав цікавитися, чим займаються мої батьки, які в мене з ними стосунки, зокрема з мамою та татом.
Потім він питав, чи є у мене хлопець або дівчина, і чи взагалі мене цікавлять хлопці чи дівчата. З часом його повідомлення стали дедалі більш недоречними. Наприклад, коли я писала йому про розклад занять чи інші організаційні моменти, він відповідав: чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати? Або твої повідомлення мене збуджують. Одного разу він навіть надсилав мені фотографії інтимних місць інших студенток і просив надіслати такі ж, мотивуючи це тим, що це вже всі зробили. Були випадки, коли він надсилав фотографії студенток і питав мене, чи хочу я з ними зайнятися сексом. Згодом він почав активно просити такі речі, як поділитися своїми сексуальними фантазіями, інтимними фото. Відсилав мені свої, коли ніхто його не просив. І саме хвилююче було, коли він наполегливо просив зайти до нього на чай.
Я лише не розумію, що вони взагалі думають. Ну, вони думають, що це кудись не попаде, вони думають, що якийсь не nazaretto не зніме на них відео, про яких буде розповідати це на велику аудиторію, щоб поширити цю інформацію. Невже він справді про це не подумав? Я не розумію. Я сподіваюся, ви розумієте, що цей канал не тримається на Святому Дусі. Тому якщо у вас є бажання або можливість, можете перейти за посиланням в описі під цим відео на Монобанку, задонатити мені, що дуже сильно підтримує мене і цей канал, і розвиток загалом. І також ви попадаєте в список людей, які підтримали цей канал фінансово в наступному відео. Але якщо у вас немає бажання або можливості, я вам дуже сильно тоді рекомендую переходити на мій Твіч канал, адже, як на мене, це краще навіть, ніж гроші. Ви можете не донатити, підтримати мене тим, що ви просто прийдете до мене на стрім, на твічі і будете там, наприклад, сидіти чилити, навіть якщо ви можете включити його на задній фон. Тому прямо зараз перейдіть за посиланням на мій Твіч канал, підпишіться там і підпишіться на телеграм-канал, адже я буду там повідомляти про початок стрімів. Можете дивитися мої стріми на телевізорі, можливо, поки займаєтеся якимись важливими справами, або просто на телефоні збоку, домашнє завдання і тому подібне. Це величезна підтримка мене, тому був би вам вдячний, переходьте і давайте зробимо так. Робимо двісті п'ятдесят онлайн людей, адже я думаю, що це відео гляне десь близько десяти тисяч людей, можливо, трішки більше, не знаю. двісті п'ятдесят людей збирається до мене на стрім. Я обіцяю вам випускати відео цілий тиждень, кожен день. Тому чекаю саме тебе, козаче або козачку, у себе на Твіч-каналі. Це, знову ж таки, величезна підтримка мене. Зараз далі я вам покажу відео, де прочитали величезний список, в чому звинувачують Білоуса, і запитали у студентів, хто себе відносить до цього списку.
Ви можете побачити заблюрені обличчя, серед них є саме режисери і сам Білоус, також студенти, які стали на його захист. Можете побачити, наскільки багато хоробрих людей, які вирішили встати, не мовчати і доказати, що все-таки він винен. Коротше, дивіться далі.
Кого принижували, кого торкалися без дозволу, кому писали повідомлення з натяками чи ставили питання про інтимне життя, кому не давали роль, бо ви відмовили, хто отримав роль, бо не відмовив, кого шантажували, на кого тиснули, кого змушували надсилати оголені фото або кому надсилали їх без згоди, кого змушували до сексу, хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
Чесно кажучи, я сам колись був актором. Я відносився до цього неймовірного мистецтва десь близько з п'ятого-шостого класу аж по перший курс. Я дуже сильно цим горів, мені це дуже подобалось, але, чесно кажучи, я не бачив себе актором. Я розумію, наскільки це важко і частково навіть неможливо досягти величезних цілей, адже тобі для початку треба мати зв'язки. А як отримати зв'язки, якщо не через якісь там режисерів відомих, які вже мають за своєю спиною величезний список п'єс, яких вони поставили, багато людей задоволених, які надивилися усіх цих п'єс і знають цю людину і готові казати, да, він поставив мою улюблену п'єсу, він точно цього разу теж не прогадає. А потім виявляється, що він попросить у тебе, спочатку ти мені скинеш там якесь фото, почне питати про твої особисті якісь там речі, почне тебе все-таки схиляти на щось більш відверте, і потім в кінці кінців ти відчуваєш, що тобі це не треба. Ти кидаєш свою акторську майстерність, ти йдеш працювати кудись там касиром, можливо, до своїх знайомих або ще десь. Ти починаєш губитися в житті, адже ти єдине, чим ти горів, це театр. Тобі це неймовірно подобалось, ти хотів чогось досягти, але якась погана людина вирішила ще раз схилити когось на інтим. Ти не погодився, він знайде когось іншого, а ти ніколи не станеш актором, яким хотів стати. Це неймовірно важка і неймовірно сумна історія, те, що зараз відбувається. І те, що його виправдовують, і те, що кажуть, що ми не знаходимо нічого такого протизаконного, щоби змусило нас його звільнити. Ти просто думаєш про те, що цей світ несправедливий. Так само, як і в минулому відео з дванадцятирічною дівчинкою, яке ви можете теж також глянути після цього відео, якщо вам дуже хочеться і кортить. І хочу зазначити так само, як і в минулому відео, і тут. Адже хтось не дивиться до кінця і називають мене хайпожером, що я знімаю ці відео лише просто набрати переглядів.
Я знімаю ці відео заради того, щоб ви, люди, могли поширити цю інформацію. Адже чим більше людей знає, чим більше людей створюють якийсь інформаційний резонанс, тим більше шанс того, що все-таки ми до чогось дійдемо, а не це просто зійде комусь з рук. Ще раз та сама людина буде робити ті самі вчинки, ті самі помилки, думаючи про те, що йому за це нічого не буде. Але бац, багато людей про це говорять, багато людей поширюють цю інформацію, і багато людей все-таки вирішують щось з цим робити. Також, поки ви ще тут, я маю прямо зараз для вас два відео. Одне змонтоване, а інше майже без монтажу, повністю проходження нової гри. Якщо ви фанат ігрового контенту, можете прямо зараз обрати собі одне із цих двох відео. За посиланням в описі під цим відео, воно там все підписане. Дякую вам величезно за перегляд. Підписуйтесь тут, підписуйтесь там, лайк, коментар, вся така хрінь, тому подібне. Дякую величезне.